Друзі, дивіться, хочу вам розказати про таку дрібницю, як монтаж димоходної системи до вашого твердопаливного котла. Як правильно змонтувати димоход, якщо у вас котел по принципу такого, тобто такого зразка з заднім виходом димоходу, і ви стоїте перед питанням, як пройти через стіну, як правильно все це змонтувати. Друзі, дивіться, все, що йде в приміщення, можна монтувати звичайною нержавійкою або звичайною чорною трубою, не обов'язково все це робити сендвічем. Купуєте собі отакий тройнічок під сорок п'ятим кутом, і якщо у вас, звісно, є така можливість, щоб не проходити прямим, прямою лінією, горизонтальним проходом через стіну, тому що це негативно впливає на е, тягу в вашому твердопаливному котлі. Тож ставите собі отакий куток сорок п'ять градусів, е, купуєте пряму трубу, проходите скрізь стіну під кутом сорок п'ять градусів, не ще раз, не під прямим кутом, а під кутом сорок п'ять градусів. Далі, коли ви виходите вже на вулицю, то ви собі монтуєте отакий трійничок сорок п'ять, вже утеплений. Все, що йде по вулиці, все йде утеплено. Купуйте собі такий трійничок, ставите собі розвантажувальну платформу, щоб вона компенсувала тиск, який буде на всьому димоході. Розвантажувальна платформа з боковою ревізією, щоб ви могли оцю ділянку прочистити, яка буде саме в стіні. І по прямій йдете до гори. Якщо на цьому шляху, коли ви піднімаєтесь до гори, зустрічається криша, тобто вона вам заважає все, що знаходиться на вулиці, криша вам заважає, то так само двома сорок п'ятими кутами, звичайними, просто обходите цю кришу, і такий димоход з висотою шість вісім метрів у вас чудово буде працювати, тому що і ми неодноразово показували, що навіть отакі котли з трьохходовими теплообмінниками, де димовим газом дуже важко протягнути, отак от три шляхи потрібно зробити, чудово працюють на природній тязі, якщо правильно змонтований, друзі, димоход.